Цю інформаційну годину ми розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком Юрій Отруба, керівник 27-ї української антарктичної експедиції. Пане Юрію, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава! Доброго дня, України!
Пане Юрію, і, власне, знаєте, у нас вже от потрішечки, потрішечки починає у свої права вступати весна, хоча ще на кілька днів все ж таки передають сніг з дощем, але тим не менше далі вже потепління. І як-не-як, але все ж таки то і дещо підіймає настрій, наскільки це може бути можливим. Яка у вас погода, розкажіть, будь ласка, чи у вас весна також прийшла? І загалом, як настрій в українських полярників?
Ну, насправді, у нас вже закінчилося літо, у нас вже приходить осінь. Сьогодні у нас дуже гарна, чудова погода. Перед цим у нас тиждень було дув вітер, йшов сніг. Температура в нас така на сьогоднішній день варіюється, тому що вже вночі в нас вже приморозки, холодає, але сьогодні гарна погода, я от забув взяти окуляри, тому зараз трішки щурюся, да, і трішки так от сльози потираю, тому що сонечко сліпить і вигріває нам, і дає нам також такі от сонячні дні перед осінню в Антарктиді.
Пане Юрію, у вас там, власне, от за спиною пінгвіни. Я пам'ятаю, як ви нам розповідали про цей пінгвінячий бейбі-бум. От що зараз тварини роблять, розкажіть, будь ласка. І от я навіть знаю, що була інформація, ви публікували, що навіть був такий період, коли полярники вже відкопувалися від пінгвінів, бо їх було прям дуже багато.
Так, ну насправді ми від них не відкопувалися, ми просто копали це, є така традиція відкопати запасний інший причал, тому, а він завжди засипає його снігом, тому його завжди доводиться відкопувати. Насправді вже наші малесенькі пінгвінятка, які в нас вилупилися і вже виросли, ззаді мене вже такі маленькі пінгвінятка, вони вже перелинюють, тобто змінюють своє пуховий одяг на пірячко, да, для того, щоб вже навчитися плавати і, скажімо так, піти в доросле життя.
До 160-річчя дня народження Володимира Вернадського в Антарктиді представили арт-інсталяцію «Дім спогади». Інсталяція допоможе полярникам краще представляти Україну людям з найрізноманітніших куточків планети, адже до повномасштабної війни багато іноземців дізнавалися про існування нашої країни саме під час відвідин Вернадського. І, пане Юрію, про арт-інсталяцію «Дім спогади» трішечки більше. Чия то була ініціатива, хто загалом виконував всі ці роботи, що хотіли показати, що хотіли донести, чи вдалося те, от що задумали на початку?
Ну, насправді це була ініціатива українського бізнесу ще до війни. Вона була зроблена, спланована, затверджена, тому що в нас був от такий, в нас є певні тут такі будівлі, да, і там, де ця інсталяція зроблена, це був малий британський бак, да, який в подальшому був виведений з обслуговування, да, і там зроблений тимчасовий був такий невеличкий склад. І от для того, щоб його трішки облагородити, да, щоб він мав певний вигляд, да, нам запропонували ось таку зробити арт-об'єкт, да, будинок спогадів. Да. До цього долучився наш український бізнес. Його скажімо так, його спроєктували наші українські архітектори, так, і зробила його також наша українська фірма. Забув назву. <laughs> Цей. І його ще завантажили до війни, привезли на ноосфері. І тут його також приїжджало з України двоє людей, які його тут збирали, тобто ми також допомагали. І він був якби презентований, інстальований. Звісно, він дуже допоможе і розкаже нам про Україну, про їхні традиції, і також там є певна інсталяція, присвячена війні в Україні. Тому я сподіваюся, що найближчим часом там також в нас буде ще одна інсталяція, так, прикріплена табличка про закінчення війни, і ми будемо вже приймати туристів тут в вільний, мирний час і розповідати нашу історію.
Пане Юрію, а чи часто українські полярники приймають туристів? І якщо говорити про 27-му експедицію, то чи були туристи, чи були гості у вас протягом вашого перебування там?
Скажімо так, до ковіду станція приймала туристів дуже багато, тобто її відвідували велика кількість. В ковідні часи відвідування туристів станції було заборонено, так же само, як і в нашу експедицію. Судам було заборонено заходити до нас. Максимум, кого ми могли прийняти, це певна кількість яхт, да, які допомагають нашій станції, і ми не могли відказати так. І інколи приймали також суда або членів екіпажу, які були заплановані візити до нас тут на станцію. Це були і наукові візити, і технічного плану. Тобто в доковідний період туристів на станції дуже-дуже мало і практично немає.
Пане Юрію, команда 27-ї експедиції української спільно з Національним антарктичним науковим центром Україна, вони закликали взагалом світову спільноту, наукову світову спільноту припинити будь-яку співпрацю із Росією та росіянами доти, доки російське суспільство не схаменеться, не відмовиться від агресії проти своїх сусідів та не засудить війну та військових злочинців. І це, власне, от заява українських полярників. Разом з тим знаємо, пане Юрію, що і допомагали українським збройним силам за весь час перебування там. От що робили, що загалом змогли?
Ну, ми приймали участь в аукціонах на підтримку нашого там, скажімо, такого пінгвінячого батальйону, тому що дуже багато полярників також служать в Збройних силах і є певні потреби. Також приймали участь у медіакаві, де також кошти йшли на потреби ЗСУ. Також у нас є певні люди в експедиції, які займаються благочинністю. Один така це є Сергій Глотов, це біолог, так, він у нас за професією, друга професія його це фотограф, любить фотографувати, і він ось займається ось такою благочинністю, розповсюдженням листівок незламності, да, які на виручені кошти від яких ідуть на донати для ЗСУ. Також намагалися допомагати нашим діткам, трішки відволіктися від війни, проводили онлайн-екскурсії, розповідали про станцію. Тобто всім, чим можемо допомогти, завжди допомагаємо і стараємося допомогти для того, щоб Україна стала вільною.
Пане Юрію, а до повномасштабної війни українські полярники співпрацювали з російськими полярниками і яка ситуація наразі?
Ну, до повномасштабної війни практично не співпрацювали, тому що ми були зорієнтовані і на сьогоднішній день також зорієнтовані це на міжнародну співпрацю з іншими країнами, з Євросоюзом, з Америками, тобто з тима антарктичними станціями, які знаходяться тут, ну і, звісно, також з Великобританією.
І от, власне, український науково-дослідний криголам «Ноосфера» дістався антарктичної станції «Академік Вернадський». Судно стало на якір неподалік нашого острова Галіндез 27 січня 2023 року. І, пане Юрію, якщо я не помиляюся, минулого року «Ноосфера» доправляла також і польських полярників. Так, вони відмовилися від того, щоб їх доправляли російські, і сказали, що вони попливуть разом з українськими полярниками. Цього року така сама ситуація буде?
Цього року так же само Ноосфера привезла на польську станцію Артовськ також полярників, також дуже багато вантажу. Перед тим, як Ноосфера підійшла до нас на станцію. І також зараз нам Ноосфера привезе нашу 28-му українську антарктичну експедицію, яка нас тут змінить. І ми також будемо повертатися і будемо також заходити на польську станцію, також забирати поляків назад додому.
І президент України Володимир Зеленський нещодавно провів онлайн-зустріч з учасниками 27-ї української антарктичної експедиції, які вирушили на станцію «Академік Вернадський» у березні ще 2022 року. І от, власне, пане Юрію, більше про оцей онлайн-формат, про що спілкувалися загалом, які були питання до вас і які були питання у вас до президента.
Ну, безпосередньо це спілкування було присвячено до дня народження Вернадського, до юбілею, да, 160 років. І так як у нас станція названа його іменем, тому поспілкувалися з даним президентом, подякували за підтримку в такий важкий час науки в Україні і безпосередньо станції Академік Вернадський, що все-таки в такий важкий час відбувається на мінімальному рівні підтримка наука тут. І також обговорили наукові здобутки, які ми тут маємо за період певний. Ну і, звісно, обговорили подальші перспективи і науки в Антарктиді тут, на станції Академік Вернадського.
І ще цього сезону біологи почали використовувати дрони для кращого вивчення найбільших тварин планети – китів. Пане Юрію, трішечки більше. Чи використовували до цього дрони для вивчення, чи це вперше було? Ну і, власне, що дізналися нового?
Ну, скажімо так, використання дронів тут на станції було вже започатковано трішки раніше, а от для вивчення китів, так, звісно, це було започатковано на нашій українській станції це вперше, тому що є певні технічні особливості. По результатам, то я думаю, що вони будуть викладені в найближчих наукових виданнях в цьому році.
Пане Юрію, ви вже, власне, говорили про те, що 28-ма українська антарктична експедиція, вже оголошено її склад. І чи знаєте ви, коли вже 27-ма експедиція буде повертатися додому?
27, ну, якби ми плануємо повернутися додому десь в квітні місяці, так, точної дати ми не можемо знати, тому що все дуже залежить від багатьох факторів, від того, як швидко доберуться до нас 28-ма експедиція, від погодних умов. Тому ми сподіваємося, що вже в квітні місяці будемо вдома в Україні.
І, власне, пане Юрію, ми вже якби, та якщо би вже підсумовувати діяльність 27-ї експедиції, так, то наукова робота от протягом того періоду, який ви перебували на станції «Академік Вернадський», чим запам'яталася, що нового, що унікального, що найбільше запам'яталося вам за от період перебування 27-ї експедиції?
Ну, скажімо, дуже багато запам'яталося, тому що у кожного в нас є технічні завдання, які проводять наукову роботу згідно ним, да, тобто є біологи, є метеорологи, є геофізики. Запам'яталося це те, що в цю нашу експедицію ми змонтували ще одну геофізичну антенну, яка нам дозволила розширити геофізичні дослідження. Так? Ну і також в цьому році ми були долучені до міжнародної програми «Рік передбачень» міжнародної, так, де проводилося зондування, запускали метеорологічні зонди, так, і, скажімо так, в цьому проєкті участвувало 24 країни, да, і з гордістю можемо сказати, що кожний десятий зонд, який був випущений в цьому проєкті, це випущений зонд тут у нас на станції «Академік Вернадський».
Пане Юрію, і, власне, якщо ми пам'ятаєте, починали нашу розмову з того, от яка погода у вас, яка погода у нас, то за цей період перебування ваш, так, розкажіть, будь ласка, чи зафіксували якісь температурні рекорди? Коли було найхолодніше, коли було найтепліше?
Ну, скажімо так, да, наша експедиція було чимало температурних рекордів. Наша експедиція запам'яталася тим, що в нас була дуже тепла зима. Також у нас була сніжна зима і сніжна весна, тобто ми встановили рекорди по кількості опадів в нашу експедицію. Ну і також певні були рекорди по там, несонячні дні. Тобто ми на собі трішки відчули ось цю зміну глобального потепління в нас тут на станції «Академік Вернадський».
Пан Юрій, фактично про глобальне потепління науковці вже говорять давно. Якщо от зважати на ваші слова, так, то виходить, що все-таки, якщо аномально така тепла зима була на станції «Академік Вернадський», то певно, що все ж таки, як ви вважаєте, глобальне потепління, воно от загрожує людству чи не дуже?
Ну, це надзвичайно дуже важке запитання. Я думаю, що воно трішки нам загрожує. Тобто ми його прискорюємо. Тобто ми, звісно, знаходимося в ері, коли йде потепління, да, але за рахунок нашої діяльності ми його прискорюємо і виникають такі от роки, да, коли в нас є дуже тепла зима, дуже холодна весна, так само, як і в Україні. Да. Тому от, маємо те, що маємо на сьогодні.
Пане Юрію, а от, власне, якщо говорити про пінгвінів, про китів та про інших представників фауни, так, чи помітили щось у їхній поведінці незвичне? Чи фактично все те, що і було минулих років? Чи зафіксували щось?
Ну, скажімо так, так же саме поведінка, як і в минулі роки, але вони намагаються адаптовуватися до, скажімо, зміни такого клімату, тому що в цьому році, скажімо так, пінгвінам теж було дуже складно, важко, тому що було дуже багато снігу і, скажімо так, їхні гніздові місця були дуже, дуже багато закриті, да, їм довелося адаптовуватися до тих умов, які виникли в цьому році. Тобто, ну і звісно, так же само і кити трішки адаптовуються, тому що змінюється клімат, да, і за рахунок цього змінюється, наприклад, харчова база у китів, да, і вони вимушені, наприклад, шукати інші місця для харчування, тому трішки воно змінюється.
Безпосередньо про учасників 27-ї експедиції. Так, от фактично, коли ми там розуміємо, в Україні там весна, сонце, літо і зима, вони відрізняються, так, фактично температурними режимами відрізняються, кількістю опадів і таке інше. І фактично людям не треба адаптовуватися, ми так живемо, ми до того звикли. А от чи треба було полярникам адаптовуватися до тих умов, що от фактично рік перебувають в умовах, ну, так би мовити, української зими?
Так, насправді потрібно адаптовуватися потрібно не тільки для температурних режимах, да, але й адаптовуватися психологічно, соціально, тому що, провівши рік тут в Антарктиді, ми, скажімо так, коли виїжджали з України, ми виїжджали, наприклад, з зими, приїхали сюди в зиму, да, і тут, грубо кажучи, цілий рік пробули, відпрацювали в зимовий період, так. І зараз також будемо повертатися, але повертаємося, слава Богу, вже в літній період, тобто будемо трішки адаптовуватися. Ну і, звісно, це соціально адаптовуватися, тому що ми все-таки були певний період, рік або більше року в ізоляції, тому ми трішки відвикли від тих соціальних спілкувань в себе вдома в Україні, да, тому нам прийдеться трішки адаптовуватися, і тижні 2-3 у нас буде відведено на адаптацію.
Пане Юрію, і ви казали, що фактично 27-ма експедиція повертається до України у квітні, точної дати наразі не знаєте, але чи закінчується цим от фактично ваша діяльність? Чим от далі займаються, до прикладу, українські полярники? Чи мають вони якось звітувати, проводити наукову роботу? Що відбувається загалом далі?
Ну, загалом ми завжди звітуємо після року експедиції, науково звітуємо в Національному антарктичному центрі, подаємо туди наукові звіти, зразки дані, які ми відібрали протягом року. Ну і також ті люди, які працювали в наукових установах або мають певне відношення до станції, да, або до тих проєктах, вони в подальшому починають працювати і працюють над тими проєктами, які над якими робили наукову роботу тут на станції Академік Вернадський. А ті люди, які не мають відношення до цих проєктів, вони просто влаштовуються назад, повертаються до себе на роботу в інститути, університети, да, або на іншу якусь роботу.
Угу. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, от українські полярники, які були у 27-й арктичній експедиції, так чи можуть вони бути учасниками вже 28-ї відразу? І чи можливо, якщо так не можна, якщо не можна бути відразу учасниками наступної, то чи можуть вони, до прикладу, подавати заявки на 29-ту експедицію? Чи є от, власне, з вашого екіпажу ті, які от висловлювали такі бажання?
Ну, скажімо так, якщо ми подивимося по тому складу, який був опублікований на сторінці Антарктичного центру, то там є три учасники, які залишаються, переходять з 27-ї антарктичної експедиції у 28-му антарктичну експедицію. Ну і, звісно, завжди можна подати свою заявку на експедицію рік після того, як ти приїхав додому.
Пане Юрію, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Юрій Отруба, керівник 27-ї української арктичної експедиції.